Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Сьогодні, 5 жовтня 2023 року, президент України Володимир Зеленський прибув до Іспанії, щоб взяти участь у Європейській політичній спільноті, що об'єднує 27 держав Європейського Союзу і 20 країн загалом Європейського регіону. Під час відповідного візиту була проведена зустріч із прем'єром Іспанії Петром Санчесом, де обговорювався новий пакет військової допомоги для України. Було зазначено, що такий пакет готується для нашої держави, і він включає додаткові засоби протиповітряної оборони, артилерію та антидронові системи. Також Володимир Зеленський зазначив, що під час зустрічі в межах Європейської політичної спільноти Україна буде піднімати питання щодо початку переговорів в контексті вступу України до Європейського Союзу під головуванням Іспанії. Також має відбутись обговорення надання Україні енергетичного обладнання перед зимовим періодом і роботу щодо захисту зернових коридорів. Хочу в контексті цього додати, що Німеччина зазначила, що готова надати нашій державі додаткові системи протиповітряної оборони, так, для того, щоб такий захист забезпечити. Далі було зазначено про роботу над посиленням наявної в Європі архітектури безпеки, зокрема регіональної, і має відбутись приділення уваги Чорноморському регіону та спільній роботі заради глобальної продовольчої безпеки і захисту свободи мореплавства. Також прем'єр-міністр Іспанії заявив, що під час відповідної зустрічі Зеленський має оголосити про бажання Іспанії виступити за розширення Європейського Союзу з 28 до 35 членів. І, звичайно ж, Україна має потрапити у відповідне число, що є, знову ж таки, позитивною новиною для нас. Далі, під час відповідної зустрічі президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн заявила впевнення, що Сполучені Штати будуть підтримувати Україну в подальшому, незважаючи на ту кризу, яка спостерігається в Конгресі Сполучених Штатів Америки внаслідок відставки спікера Палати представників Кевіна Маккарті, яка відбулась у вівторок.
В свою чергу Володимир Зеленський закликав Європейський Союз посилити допомогу у боротьбі проти російської агресії, і він також висловив впевненість у подальшій підтримці з боку Сполучених Штатів Америки, незважаючи на вище вказані проблеми. Представник Європейського Союзу, основний дипломат Жозеп Боррель зазначив, що внутрішня боротьба у Сполучених Штатах Америки не була, знову ж таки, неочікуваною, враховуючи ті позиції, які має Республіканська партія Сполучених Штатів Америки в Палаті представників. І загалом в контексті Європейської політичної спільноти хочеться зазначити, що вона була створена у 2022 році за пропозицією Макрона, і перше засідання відбувалося ще в жовтні 2022 року в Чехії. Друге засідання було в червні 2023 року у Молдові, і ми це також детально про це говорили на YouTube-каналі Independent Politics. Тому, якщо говорити про попередні підсумки Володимира Зеленського до Іспанії і його участі в цій зустрічі, то тут знову таки варто відзначити, що ми перше отримаємо додатковий пакет військової допомоги від Іспанії. Друге, будемо просувати питання щодо вступу до Європейського Союзу. Певні західні видання говорили про те, що може розпочатись діалог щодо початку вступу України до Європейського Союзу до грудня 2023 року. Це зазначало видання Politico, але там були, знову ж таки, анонімні джерела, і ми не можемо підтвердити достовірність цієї інформації. До прикладу, міністерка закордонних справ Німеччини Бербок, вона говорила про те, що має відбуватися розширення Європейського Союзу від Лісабону до Луганська. Таку вона цитату видала під час Ради Європейського Союзу, яка відбувалася в Києві на цьому тижні. І також потрібно відзначити, що в Європейському Союзі говорять, що Україна і інші кандидати можуть стати членами Європейського Союзу до 2030 року. В принципі, раніше ми також аналізували видання західної преси, які також давали висновок щодо потенційних термінів, коли Україна може стати повноцінним членом Європейського Союзу.
Це коротко загалом, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!